Сьогодні я хочу вам розповісти про інтенсив з нейрографіки «Я є», до якого кожна з вас може приєднатися в будь-який момент по всі шість занять цього інтенсиву, вони в записі і вже доступні. Інтенсив «Я є» – це ніжна і глибока подорож у відчуття себе, яка створена спеціально для жінок. З кожним заняттям, з кожною нейророботою ми будемо трансформувати свій стан через нейролінію, через тіло, через емоції та медитації. Ми будемо вчитися розпізнавати свої справжні бажання, а не ті, що нав'язані соціумом. Ми нарешті почуємо себе і дозволимо собі просто бути. Відразу хочу вам сказати, що всі шість занять – це досить глибокі нейрокоучингові практики методом нейрографіка. І доступні вони для будь-якої людини. Вміти малювати для цього абсолютно не потрібно. І це не просто малювання, це глибинна робота над собою. Тому так, можуть бути і супротиви, і втома, і це нормально.